Давайте по-справжньому побалуємо себе ароматною домашньою випічкою з ніжною сирною начинкою. Приготуємо не лише класичні ватрушки, а й трохи пограємося з тістом, сформуємо щось незвичне та красиве. Для опари в тепле молоко додаємо сухі дріжджі, цукор 3 столові ложки і борошно 4 столові ложки із загальної кількості інгредієнтів. Перемішуємо та залишаємо на 15 хвилин у теплому місці. Для тіста нам знадобиться 5 яєць кімнатної температури, з них 2 жовтки залишаємо для того, щоб змастити булочки. Додаємо сіль, цукор, що залишився, теплий кефір, розтоплене вершкове масло. Тут у мене 4 столові ложки рослинної олії, 2 ложки додамо зараз, а решту додамо в кінці вимішування. Додаємо опару, частинами всипаємо борошно та замішуємо тісто. Вимішуємо не менше 15 хвилин. Потім вливаємо рослинну олію, що залишилася, і помісимо трохи тісто на столі. Викладаємо тісто у форму, змащену олією, накриваємо і ставимо в тепле місце на годину-півтори, поки тісто не збільшиться вдвічі. Для начинки до кисломолочного сиру додаємо ванільний цукор, цукор та яйця. Друзі, нагадую, весь список інгредієнтів буде вказано в описі під відео. Подрібнюємо сирну масу погружним блендером. Тісто ділимо на шматочки і підкочуємо їх у кульки. З цієї кількості тіста у мене вийшло 18 кульок приблизно по 100-130 грамів. Накриваємо кульки плівкою. Для формування ватрушок 6 кульок перекладаю на пергамент на невеликій відстані одна від одної і через 15-20 хвилин формуємо поглиблення дном склянки, змащеною олією.
В жовтки додала 1 чайну ложку води і змащуємо краї ватрушок. Далі заповнюємо сирною начинкою. Трохи розрівнюємо ложкою, ставлю в духовку на 50 градусів 10 хвилин, потім підвищую температуру до 180 градусів і випікаю приблизно 15 хвилин до готовності. Поки випікаються ватрушки, формуємо наступні булочки. Для цього круглий шматочок тіста надрізаємо по чотирьом сторонам, в центр викладаємо начинку і формуємо троянду, як показано на відео. Змащуємо жовтком і також ставлю в духовку 50 градусів 10 хвилин, потім 180 градусів на 15 хвилин. Тим часом ватрушки вже готові. Для такої квіточки розкочуємо тісто в овал. Виделкою робимо відтиски з одного боку, ножем робимо надрізи, защіпуємо пелюстки, перевертаємо, викладаємо начинку, защіпуємо краї з начинкою та згортаємо. Всі дії повторюємо, змащуємо жовтком і ставимо в духовку 50 градусів 10 хвилин, і потім підвищуємо температуру до 180 градусів і випікаємо, орієнтуючись на золотисту поверхню та суху шпажку. На мій погляд, це тісто дуже підходить саме для виробів із сирною начинкою. Воно виходить м'яким, повітряним і довго не черствіє, тому випічка залишається смачною навіть наступного дня. Як бачите, готувати таку випічку зовсім не складно, а результат порадує всю родину. М'які та ароматні ватрушки та булочки будуть смачні за чаєм та стануть чудовим перекусом для дітей до школи. Беріть рецепт на замітку і радуйте своїх близьких. Підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.